Доброго дня всім. Ми дуже раді бачити так багато усміхнених облич. Це найближчі родичі та друзі нашого молодого подружжя. Це двоє найщасливіших людей, які сьогодні святкують і хочуть розділити свято свого найсвітлішого свята взагалі в житті з найближчими людьми. Стоїть, хвилюється там один золотий парубок, який до цього дня жив собі, радів і горя не знав, але потім якось почав худати, вже й апетит пропав і так далі, тому що він закохався. Він не просто наречений, він обранець долі Василь! Вона хвилюється найбільше, але її заспокоює рука тата, яка ніжно тримає руку донечки і каже: «Доню, заспокойся, все буде добре в тебе, я в це вірю». Батько веде нашу наречену Аліну.
Коханий, я хочу тобі сказати такі короткі, але дуже важливі слова. Я обіцяю тебе кохати, не залишати тебе в біді, бути завжди поруч, незважаючи ні на що. Я знаю, у нас все буде добре, адже ми тепер з тобою сім'я. Знаю, ти будеш хорошим батьком, тому що ти найдобріша, найщиріша людина у світі. Коли тобі буде сумно, я зможу заспокоїти тебе і заставити тебе усміхатись. Коли тобі усміхнеться удача, я буду радіти за тебе, буду пишатись тобою. А коли піде щось не так, я попрошу тебе зупинитись. І, взявшись за руки, ми подолаємо ці труднощі. Лише з тобою я по-справжньому щаслива. Головне, щоб ти був завжди поруч.
Кохана, познайомившись з тобою, я пізнав справжнє велике кохання. Я зрозумів, що не можу прожити без тебе й дня, без твоєї щирої посмішки, без твоїх красивих очей, погляд який пронизує душу. Ласки і ніжності твоїх рук, твоя краса, серце і розум роблять мене, надихають мене бути кращою людиною, ніж я можу бути. Я обіцяю любити тебе вічно, поважаючи тебе, бути з тобою чесним і вірним тобі. І я обіцяю завжди шанувати і любити тебе.
А зараз дозвольте мені привітати наших дітей, Алінку і Василя, побажати їм міцного здоров'я, благополуччя, Божого благословіння, щоб вони жили довго, наживали дітей, добро, щоб завжди розуміли одне одного, навчилися прощати одне одному, щоб вони, як ми їх любимо, щоб вони так любили своїх дітей. Тому що <clears throat> як дивляться, всі дивляться на своїх батьків і беруть з них приклад. Як вони їх люблять, і потім так своїх дітей. Побажати їм, щоб у них було все добре, жили довго і багато.
Дякую всім присутнім тут. Дуже, дуже рада, що зібралася така гарна компанія, родичі, знайомі, друзі. Всім дуже велике дякую. А вам, молоді, я приєднуюся до слів нашого тата. Я дуже щаслива, що ви знайшли одне одного, що в нас такий сьогодні день. Люди часом, ну, всяке буває, не можуть знайти свою половинку. Ви знайшли свою половинку. Я дуже за вас рада і щаслива. І ще хочу сказати, не знаю, чи вам хтось сказав сьогодні це чи ні, ви дуже гарна пара. Не за те, що ви наші діти, ви дуже гарна пара. Я вам бажаю здоров'я, щастя на много років. І, як наш тато казав, умійте прощати одне одному. Все у вас буде добре, а ми вам поможемо.
От, ми їх дуже любимо і будемо любити. Цю любов вони передадуть своїм дітям, нашим внукам. І хочу їм побажати дуже міцного здоров'я, бути щасливими, веселими, радісними і нам приносити радість. Ну і до року ні в року.
Так як було сказано сьогодні багато слів, я хочу сказати коротко. Сьогодні ви стали на ручничок щастя, стали на одну доріжку, так ступайте по ній твердо, упевнено, нога в ногу. І якщо хтось один із вас поступиться, другий нехай його піддержує. Бажаю вам Божої благодати, щастя, здоров'я, любві, кохання і радість нам, батькам.